Вечеря.
Їдемо в аеропорт.
Але хіба одна пляшка води?
Друзі, всім привіт! Ми приїхали з мамою на відпочинок. Як завжди, були на останній хвилині гарячі путівки. І мама не чекала. Такий знову їй чекав сюрприз. В Єгипті вона не була. Я попробувала вже один раз в Єгипті. Мені сподобалося. Але в Хургаді теж перший раз. Дуже велика кімната, гарний готель. Ми приїхали зараз перша ночі. Завтра все покажу. Більше. Замучені, страшно просторно. Гарно. І так, як я люблю, в цьому стилі їхньому. Клас. Я задоволена. Тільки що виглядом з тераси, ні? Але нічого, тому що у нас там буде тінь. Шафи великі. Не такі в Греції були. Величезні. Ну так, як холодильник мусить працювати. Такий диванчик. Де ми йдемо?
Може, не? Є воні.
Угу, пахне море. І тут магазинчик.
Ну, тут ти маєш де літати, ані моря не мусиш видіти.
Боже, тут територія, не мушу нікуди ходити, ні їздити, все на території.
Піраміда Кагіра.
<laughs>
Піраміди срати ми бачили.
Ні, боже, яка краса.
Так що,
Капець. І дуже цікаво, скільки тут є акул. Але нам сказали, що і минулий рік тут польку одну теж вкусила акула. І після 5-ї години краще до моря не ходити. В море. Тому що чогось вони після 5-ї години починають більше до берега підпливати. Частіше.
Як у казці. Які вони молодці, як вони дбають за ті туристи. Дуже. Всім рекомендую. Хто має змогу. Кому лінь ходити в столову, так може перекусити рівно на пляжі. Мама сьогодні вирішила обідати на пляжі. Мама собі знайшла подружку, словачку. Зараз відлив. Море далеко відійшло від берега. Вечір. Якийсь буде концерт. Краса. Дуже гарно. Подібний він на Табу, цей готель. Те, що ми були в Табі. Але я люблю тому арабському стилі, що я і вибираю такі. Пішли після вечері. Коктейль-бар. Може буде концерт якийсь. Не знаю. Свіжовижаті соки, фреш, манго, помаранч, банан, що хочете. Прямо на обід у мене салати різні, овочі і моя любима диня. Сьогодні вирішила на дворі сісти, тому що зараз якраз тут тінь і супер гарний такий вигляд, музика легесенька.
Ось там рецепція і відпочивальні зони. Тільки там і інтернет всередині. Більше нема. Інакше купуєте картку <clears throat> в аеропорту або делегат має, продає. В ціні, але інклюзива у нас 5 ресторанів. Кожен вечір ми можемо ходити на вечерю у різні ресторани. Сьогодні ми перший раз. Вчора ми прогавили, не записалася я, у нас один мінус. Сьогодні ми в французькому. Дуже смачні супи тепер подавали. Я маю кальмари, а мама має салат з тунця. Ось тут вхід головний в наш готель. Страшно величезна територія, то я кажу, вчора 40 хвилин ходила і не обійшла.
Я <laughs> згадала, зробила так. Вона, мама казала, йой,
Безподобне рано вижати свіже смузі мангове. $3 коштує. Тут дуже вартує, дуже смачне. Фреш-бар. Замість пива, замість вина. Підкріпити трошки організм, детокс зробити вітамінами.
хотіла всім передати, вважай, привіт величезний. Хотіла сказати, що за ціле життя, по-перше,
Вов містечко.
аскрацена ніяка.
Де ти йдеш? Йдемо сьогодні <laughs> на вечерю в індійський ресторан, але не знаємо, де він знаходиться. Мусимо йти питати.
Я задоволений, то єдно куди йду.
Тут знаходяться супермаркети, аптека.
Я не в житті не бачила і не побачила. Від аптеки, дякую, Русланочці, я то в житті не це. Від ліків все, що хочеш, в яких вуличках. Яка краса.
Ну, тому що не можна виходити за межі, так вони тут в одному місці мають, щоб люди не ризикували.
Боже, яка краса. Не вмію передати я.
Бачиш, тут зразу плетуть коври, так?
Я впаду.
Чи що?
Килими, килими, різні сумки, Різні шарфів, різного текстилю,
Килими. Шарфи ткають.
все матеріал.
Таке було в нас в Майдані, пам'ятаєш? Так ненавиділа цілу.
Ми самі ткали, а тут ото популярно.
<laughs> Боже, я повикидала то все. Індійський ресторан. Я ще ніколи в житті не пробувала нічого індійського.
Боже, то я так борщ, я зараз як опущу, все то перелю, на себе полю.
Не знаємо, що то є. Такі високі, стройні пальми. У нас сьогодні останній день нашого перебування. Я майже не брала телефон в руки. Хто хоче, так інтернет собі купляє. $15 коштує інтернет-карточка, а інакше тільки на рецепції. Я майже нічого не знімала, тому що я ж приїжджаю і в останній день так бігаю, бігаю, хоч щось познімати. А взагалі відпочиваю і зовсім не думаю за телефон. Ні інтернет, ні телефон мене не обходить. Друзі, всім привіт! Сьогодні четвертий день нашого перебування у Єгипті. Краса, жара, дуже гарно, величезна територія, все безподобна. Їхати не хочемо вертатися додому. І такі справи. Справи плачевні, так? <laughs> Мама сказала, що не вертається. Хай хлопці сюди приїжджають. І все. Так?
А це я думаю, що так. Клімат мені тут підходить. То я другий раз в житті. І то казка для мене. То за 3 дні то можна ніяк охопити, ані старенькій людині то обійти, немає шансів.
Я так само.
Тут місто в місті.
Краса.
Просто називається то «1001 ніч». То є Дуже цікаво, дуже на цей. Дуже жарко. Ми тепер були на пляжі, але море в житті я таке не бачила. По кістки таке тепленьке море, що тільки для стареньких людей.
Голосно. А там відливи, приливи. В Хургаді так є.
Для стареньких людей.
Так писав.
І то так.
Сонечко таке.
Ось вже тут
Бабушка йде на вечерю.
ті крісла тяжкі. Вечеряти добре, недалеко буде. А то я хотіла сказати, що все добре, але все чудово, але дуже великі віддалі, я то не можу ходити. Для мене то вже дуже далеко, але дуже гарно. Стільки всякого.
Йдемо сьогодні в китайський ресторан.
Як це там? Паліви до
Паліве?
мені вже імодіум не
Там столова така кругла. Столики на дворі, а на дворі так душно досить. Рано ще нормально, але потім вже ні. Кава, чай. Знаю, щось в мене стабілізатор не працює, так труситься. Десертів нема, таких як в інших готелях ми були в Єгипті, в Табі і в Тунісі. Іван би тут був розстроєний, бо нема так вибору. Я то не їм, то мені хватає. Але хто любить солодке, тут не наласуєш так. Дуже маленький вибір. А взагалі класика. Так як всюди. Спагетті, салати, хліб. Голодним точно не будете, якщо вам не подобається тут, можете ходити на вечерю до різних ресторанів.
Я кажу, голодним ніхто не буде. Всюди чистенько, гарно, доглянуто. Прощаємося з Єгиптом. Єгипт нас привітав дуже гарно. Па-па.
Так, аби, Мар'янчик. Чао.
Когось день народження.